Victoria Andrusiv. Поезії. Вся біда від слів. Зроненої у гніві фрази, підібраної хладнокровно й умисне, аби образити. Вся біда від слів, всі хвороби, невдачі, неспанки, недомовки, розлуки, ранки, що не гояться, чистотілом, ромашкою, йодом, чебрецем, бур'яном, чортополохом, хмілем, валер'янкою, збродом, узваром чаклунським циганки, вся біда від слів. Бо є жерло, яке виплескує, а є весла. Є вода, що мирно плюскоче поруч, нарікаючи на приреченість тяжіння. Й ні до чого тут ворожіння. Є ти з нескінченним потоком слів, і є потік, скупий на слова, глибокий, як німота віків. Є ще пам'ять, не наша, що нагадує калабаню чи колючий глід, а вселенська, без осуду та повчання. Розшифровує закодовані тексти, серед яких ти знайдеш свій, колись, не прочитаний тобою, але зафіксований метеоцентром. За трильйон років не забудь натиснути «Ентер». До розуміння не вистачило кількох кроків.